І так, всім привіт. Кому цікаво, як замінити лампочки на Dodge Ram тисяча п'ятсот. Викручуємо один болтик звідси. Потім один у нас захований ось там. Якщо я зараз приближу, покажу вам. Якщо ви при, при відкручуванні він у вас падає, нічого страшного, він зразу падає на землю, там немає ніякої защити. І біла кліпса у нас ось тут. Відкриваємо це віконечко на подкрилку. Забираємо і бачимо ось там біла кліпса, бачите? Я її посунув вже вверх. І все. І просто витягуємо фару на себе. Покажу, коли витягну. Ось таке подовження. Закладаємо туди і відкручуємо. Довелось трохи змудрувати довшого подовжувача і пробуємо достати. Чудово, ідеально підходить, ідеально працює. Відкручуємо. Показую ще раз наглядно. Один болт тут, один тут. І біла фішка отут, яка рухається просто вверх-вниз. От низ закрито, вверх відкрито. Все, відключили. Витягнули, все готово. Показую на незнятій. Один болт тут, другий там. І ззаді віконечко кліпса вверх. Все. Легко і просто.